Слава Ісусу Христу! Отець Василь, я і щирістю, і з великим натхненням слухаю ваші проповіді. Як вміло ви їх розтлумачите. Так, по правді вам скажу, з вас я слухаю десь півроку, і це все якось відбувається випадково. Нема нічого випадкового, не переживайте. Так, значить, знаєте, бувають такі моменти, коли дуже важко на душі, і коли здається, що нема виходу, часто попадаються ваші тлумачення. Для мене це так, як якийсь знак від Бога і мої якісь десь питання, які я сама собі задаю, на яких я не можу знайти відповідь, то цю відповідь даєте ви. Я щиро вдячна вам за вашу працю. Діти мої, цвіти мої, ті, що об'єдналися на цій трансляції навколо нас, не Колодій такий мудрий. Ви прийшли до Бога, і Бог через мене до вас говорить. Дух Святий діє. Я і сам не раз кажу проповідь, потім сідаю та й слухаю. Та й кажу, нічого собі. Ну, кажу вам так, як є. Просто сприйміть це і цей дар, що ми маємо таку можливість, користайтесь того. Я користаюсь того, розумієте? І ділюся з вами. Тому, хто ще не підписався, підпишіться. Хто ще забув поставити лайк, не забудьте. Чат закрили і пальчиком тицнули, пальчик догори поставити, бо по лайках ваших воздасться вам. Та, це і ваша відповідь на нашу працю.